Так, е, велосипед. Мінський завод. Це Аїст складний на двадцятих колесах. Е, стан е, сохрана хороший, вісімдесят третій рік. Е, я його доработав, поставив планетарку на сім передач Nexus. Е, варив е, квадрат з різьбою повністю під е, основою рами, вирізав, вставив і на чотири точки приварив. Діаметр на сорок внутрі. І вставка вирізана з велика, повністю так відрізана. І поставив, е, вона зайшла якраз е, ідеально, там якраз сорок і там, і там. Плотно зайшло, і на чотири точки, дві вгорі і дві внизу приварив. Е, Тримається хорошо, педалі на промах, каретка на промах, переднє колесо на промах, е, дисковий тормоз, е, обрізав вилку, варив туди пластину чотири міліметри повністю вище диска. І з той сторони кусочок, е, щоб е, оська, край вилки виходив сразу на гайку. Бо е, в рідній там вона йде далі сюди і посередині вона. Або шайби точить там. Ну, я приварив, зробив, вирізав з бумаги, перевів на метал, вирізав, приварив, е, болгаркою підігнав, і в мене вийшло дисковий тормоз, бо якщо ланцюг спаде, е, тормозить нічим. Мало що. Е, Крила алюмінієві, все стандарти заводу, як був хром, все є, ручки переключення оцих всіх е, з- зажимів, е, всі є. Е, Малыш такий маленький получився. Ну, по вазі, конечно, в ньому е, шістнадцять тисяч шістсот. Е, Бо планета, планетарка е, ну, важка сама по собі. Е, Колесо получилось важче, чим е, одне, один обод получився з втулкою, важче, чим обичні два е, в зборі, які там рідні були. І отакий получився малыш. Ну, по вазі, звісно, він е, важче, чим оцей, і важче, чим отой. Отут получилось у мене е, чотирнадцять тисяч сімсот. Оцей получився тринадцять тисяч шістсот. А цей шістнадцять тисяч шістсот вага велосипеду. Алюмінієва, алюмінієві крила, обода. А це все метал повністю. Шатуни теж. Е,